Луцькі волонтери привезли допомогу на затоплену Херсонщину. Для постраждалих від наслідків підриву Каховської ГЕС команда громадянського руху «Свідомі» спільно із Global Empowerment Mission підготувала двісті двадцять п'ять сімейних пакунків. Відео опублікував голова фракції «Громадянський рух Свідомі» депутат Луцькради Тарас Шкітер.
Сьогодні ми на Херсонщині. Позаду мене місцеві мешканці, які пересуваються надувними човнами. Ось населений пункт повністю затоплений. Позаду мене видніється Херсон. Людям потрібна допомога, людей евакуйовують.
Зазначають, що сімейні пакунки завезли у селище неподалік Херсону, яке частково затоплене і куди привозять евакуйованих. Осторонь цього лиха залишатися не можна, наголосив Тарас Шкітер. Нагадаємо, восьмого червня на Херсонщину прибув Володимир Зеленський. Під час робочої поїздки президент провів координаційну нараду щодо ліквідації наслідків підриву греблі Каховської ГЕС та поспілкувався із постраждалими людьми.